Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня, вечора, ночі, коли хто підключиться і буде дивитися. Сьогодні зробимо розклад. Давайте візьмемо цю колоду. Зняла на той канал відео Оксана Відьма Влог. Там про відношення ми побалакали, почитали трошечки з вами мудрих людей. Так що, в кого є бажання, переходьте, дивіться. Те, що ми з вами, пишіть свої коментарі, пишіть, так, що, що ви вважаєте, що ви, як ви вважаєте. То есть, то есть, то есть. Запрошую на той канал, переходьте і дивіться. Більше я на тому каналі. От те, що той канал, те, що ці розговори, те, що, от, знаєте, там більш ти. Тут це, ну як, оці політики, оце все, ну це, ну, це, мабуть, не моє, так як і не ваше. Ну, це треба родитися політиком, щоб у політики, все. Ну, от такий час, що може, може комусь це треба. І цей канал, і той канал. Може, це прежде всього мені треба, потрібно. І той канал, і цей канал. Бува, заморююся, буває, кажеш, все, хватить, надоїло. Буває, не хватає цього всього. Просинаєшся і в голові треба піти, щось зняти, побалакати, то есть висказатися. <laughs> Понімаєте, як буває? Буває по-всякому. Ну, в той же час для чогось це все є. Просто так я не вірю. От я не вірю, що так, просто так щось в житті буває. Нічого просто так не буває. Значить, і це все не просто так. Запрошую на чистки. Нічого не казатиму, просто запрошую. Кому потрібно, хто бажає, хто хоче попробувати, повірте, понравиться, прийдете не один раз. Тобто запрошую, запрошую свічки річні брати, тому що час йде, час пливе. Замовляйте, зроблю, не спіша зараз, все з толком, з розстановкою, все зроблю те, що треба. В ту, сі- в ту свічку вашу вкладу все, що можна вкласти, щоб ви потім на протязі року її палили і вона давала вам своє тепло. Тобто теж запрошую. Карти, карти, кажу, ще раз кажу, карти, мої карти, ось колода, ну вона не хоче зараз виймати, бачили ви не раз, тобто ви проплачуєте, колода не дешева, ну я так вважаю, що вона скільки стоїть, значить вона скільки стоїть.
Тобто ви проплатили в той день, на другий день, вона вам іде, я вам кидаю квитанцію, що вона пішла до вас. Отримуйте, дивіться, роздивляйтеся, і може це стане вашим життям. Понімаєте? От може з цієї колоди почнеться новий етап якогось вашого життя. Тобто візьмете ви в руки колоду, може ви будете чимось займатися другим, от даже, а чого хтось, а не ви? От я казала, ще раз кажу, а чого це можу я, а не ви? Ну, тобто багато чого, те, що я роблю, ви не зможете, ну колоду карт ви можете любий взяти, попробувати, якщо вам це дійсно цікаво, дійсно це ваше. Ну, будете займатися цим. Бог в помощь, ради Бога. А чого, а чого й ні, а чого й не спробувати? На більше тратимо туди-сюди, фіть-фіть. Так що такі діла. Замовляйте колоду, все пишете, старайтесь писати у Viber, мені проще так. Тобто Вайбером спілкуватися з вами в одному місці з усіма. Ну і так. Так само підковки, захист на дом, чистка дому, чистка хазяйства, захист на дом, підковка приходить, брелочки вам приходять на продажу. Хто там машини, дуже рада, як пишете ви, що продали, і машини, і ціну вам дали таку, і цю продала, другу купили. Тобто все пишете, все замовляєте, все відповім. Ну, не все время сижу на телефоні, повірте, не перед носом він у мене все время. Ну, як заходжу, відповідаю, відповідаю. Такі діла. Так, що ми дивимося? Дивимося Росія, НАТО. Чи буде війна, чи можлива війна між ними. От беремо Росію і беремо НАТО. Чи можлива там війна, між ними війна? Просто як карта бачить. Це тільки карти, це, самі ви розумієте, це карти, це... Зараз зробимо невеличкий розклад. Ну, як карта бачить між ними. Ну, між ними зараз Україна. Імператриця, між ними Україна, вся увага на Україну. В Україну, на Україну, війна в Україні. Ну, то есть вся увага зараз туди. Між ними зараз, от розумієте, от поки Україна є, і на ній, і в самій Україні йде війна між Росією, от оце якийсь, от ваша карта показує, це як якийсь кордон для них. Зараз подивимося далі. Між ними Україна. Україну стараються добити. Стараються добити і дуже больно добити. І будуть старатися і далі добивати. Погані карти, погані. От карти, як ти скажеш, от по цих картах, що все замечательно і хорошо буде завтра.
Ну, хорошо, ми дивимося Росію, НАТО. Добивають. Ну і тоді ці кордони, шестерка мечів, чи шестерка, да, шестерка мечова, тоді фактично дорога буде відкрита. Тоді буде дорога відкрита. Так карта показує. Тоді дорога буде відкрита. Ну, ж Україна як заново строїться буде. З нуля. Буде, буде війна. Буде в Європі, Європа, НАТО, Росія, буде війна. Буде війна. Не успокоїться. Не успокоїться. Їх треба було успокаювати ще в двадцять другому році. От тоді їх треба було і можна було успокоїти. Зараз, при тому, що там бідність, нищета, і все будуть знаходити. Будуть знаходити на все. От поки Україна між ними, поки Україну не положили по десятки мечей, а все роблять для того, щоб Україну убрати з путі, фактично в прямому і в переносному, і відкрити дорогу собі. Ну, я б сказала, що підуть не через Україну, війна не через Україну буде йти. Ось тобі, ну, тут. Ну, в Україні вони оставлять, знаєте, ситуацію як м, за- зависаючу таку. І не миру, і не війни. Тобто Росія оставила таку ситуацію. Росія, світ договоряться так, ні туди, ні сюди, ні миру, ні війни. Тобто зависнемо ми в якомусь такому стані. А чого зависнемо? А для чого зависнемо? Ну, для того, щоб далі піти. Для того, щоб далі піти з другої сторони. Для того, щоб далі піти з другої сторони. Не знаю, якщо в мене по карті примерно дивитися, про все це є фактично договоренності. Все це рішено, все це договорено. Якщо розказують, що щось там ще не договорились до чогось, не знаю. Тут опять карта жіноча, жінки одні, якщо там проснуться хтось, хтось із жінок, які можуть взяти, знаєте, взяти на себе укрощення цього дьявола. Укротити цього дьявола. Тобто, бачите, от як яйце, голка чи що там, в голки, в яйці голка, от карта. Тут, бачите, серце, от тільки в дьявола. Тільки жінка може взяти це в свої руки. Опять карта те саме показує. Не знаю, чого вони так мені показують ці карти, але от карти так показують.
Фактично те, що ми питаємо, чи буде війна НАТО-Росія, да, карта показує, буде. Тут останеться воно в якомусь зависанні, десь якісь договоренності про це, а з другої сторони вони можуть піти туди, куди піти. Це йде переділ світу. От те, що карта показує, світ, с- знаєш, як ді- ділять світ як заново. От, от, от запомнимо одне, що жінка одна, це жінка, не одна, а взагалі жінки. От жіноча карта може оцього дьявола, ну, далі додумайтеся. Чи НАТО понімає, ну, Європа понімає, понімають, понімають, тому що за голову держаться, думають про це все, понімають це все. Д- Як сказати, як вони підуть на НАТО? Вони не на все НАТО можуть частинку там полізти кудись. У нас королева, у нас імператор, рицарі, чоловіки у нас пішли. І страшний суд. Фактично карта, от я б сказала, знаєте, в своє время, в свій час. От через те, що Європа, дело в тому, що в, яки, в, чийому, в якомусь, в чийомусь інтересі от хтось був зацікавлений в цьому, в тому, що от зараз происходит. Понимаєте, і от страшний суд карта показує. Прийде час платити по счетам. Тобто, якщо ви так легко Україну віддали, ну, за це прийдеться відповідати. Прийде час, прийдеться відповідати за це все. Що так просто легко віддали Україну. От взяли і віддали. Ну, по карті, по крайній мірі, так. Нема тут такого забору, нема такого кордону, щоб вони вистраювали і все. Те, що дається, це таке. Чотири года, знаєте, дається на уничтоження людей. І з тої, і з цієї сторони. На знищення людей. От зброя дається просто на знищення людей. Не на возврат територій, не на те, щоб закінчити цю війну довбану прокляту. Понимаєте, а на знищення людей. І з тої сторони, і з тієї сторони, от молотять і все. Ну все. Да, так карта, бачиш, і показує. Сейчас Україна між цим усім. Тобто все внимание на себе взяла Україна. Все летить по десятки мечей, ну, карта, хто там розклади робить, той понімає, що це таке. Десятка мечей. Разом з імператрицею, радо- разом з Україною. Що це може бути? І з кожним розкладом воно, ну, не хочеться нікого, ну, якось. е, Якось так. Ну, можуть, можуть полізти, не можуть, а полізуть. Полізуть вони з другої сторони, не через Україну можуть полізти, а полізуть з другої сторони. Тут ситуацію в подвішеному оставлять состоянии, тобто не мир, не війна, нічого. Отак зависне ця ситуація і зависне, і буде якийсь період вона в такому висячому. Переділ світу йде, тобто світ старається переділити, впливи мати на свої як колонії, чи як там правильно сказати. Понімаєте, от переділ світу йде. Світ ділять заново, по-новому, по цьому. Ну, а Україну по-своєму, от якщо по карті дивитися, в своє время її злили, здали, віддали, тобто на сидіння оцього дьявола, якого карта нам показує. Є в світі жінка, я не знаю, хто це ця жінка, яка може справитися з дьяволом. От карта, це понімає, що і пишете ви, і напишете, що це якісь бабушкині сказки. Ну, от в світі є така жінка, яка може, от вона може справ, може жінки, це колектив жінок, які можуть справитися з дьяволом, це то з цією ситуацією. Поки чоловіки оце хороводи водять, там воно йде все по ду- двойки кубків. Тобто це рука об руку. Це в кожного свій інтерес є. Не було б цього інтересу, ну кричали, пищали, вопіли б, що давайте вже закінчимо її. Значить, такого інтересу немає. Чужих людей, ну, це чужі люди. Свої всі під защитою великою йдуть. Тобто зуміли собі бункера построїти і так далі, і так далі. Все, що треба, в них є для цього. А все остальне це таке, знаєте, може менше, ніж мухи літають в людське життя. Ну, таке. Так що може бути, може бути, може бути запросто може бути. Тому що це те, що вже карта показує імператриця в десятки мечей, ну, то есть це, ну, раніше такого не було, раніше це не показували. Тобто, або дійсно більше і більше з огнем граємося, з таким серйозним огнем. Чи буде в Будапешті, там колись я знімала зустріч, вона відложується, її не, не показує, що не буде. Вона просто може відкладатися, по часу відкладатися, тому що зараз не на часі, не туди, должно що ще произойти, ну, тобто не на часі може бути. Нема того, щоб її не було. Є те, що вона може відложуватись, відкладатися по часові. Ну, взагалі, так сказати, що чим далі в ліс, тим більше дров.
Для України. І що, затягуючи от час, от все, на що надіються, Бог його знає. Ну нічого, ви розумні всі люди, ви все розумієте. Я думаю, все розумієте. Все, пока-пока.